Біля моря в сонячній Греції потрібні нам жінки, чоловіки, сімейні пари. Жінок ми будемо ставити на процеси, якщо без досвіду, то покоївками, в принципі, справитись без проблем. Багато кандидатів в минулому році таких працевлаштували. Хто з досвідом, будемо розглядати якісь кращі готелі, щоб більше заробляли. Також е, потрібні нам кухарі, посудомийки нам обов'язково потрібно, офіціанти, але обов'язково з досвідом офіціанти чоловіки можуть працювати також там або е, прибиральником зовнішньої території, також може обслуговувати басейн, також можемо поставити водієм, тобто роботи вистачає. І з умов, що ми взагалі пропонуємо. Зарплата від тисячі до тисячі трьохсот, тисячі чотирьохсот євро чистими. При цьому ви працюєте по вісім годин, шість днів на тиждень. Житло, харчування надається абсолютно безкоштовно. Тобто, взагалі, витрат у вас на роботі ніяких не буде. Також, чому люди в загальному хочуть їхати в Грецію? За рахунок того, що робота по вісім годин, є досить багато часу вільно, щоб е, ходити також на море і відпочивати. Тому, хто цікавиться, ставте плюс коментарі, відправлю вам свою вайбер-групу, там, де зібрані відгуки людей, які працювали в мене з минулих років.